Вітаю вас! Це телепроект «Україна аграрна» та я його автор і ведуча Альона Новічкова. Сьогодні в об'єктиві нашої уваги жнива – найспекотніша і найгарячіша пора для українського селянина. І такою вона вважається не лише через температурний режим. Бо виростити добірний врожай – одна справа, а якісно і вчасно його зібрати – зовсім інша. Бо, як мовиться у народі, не той хліб, що у полі, а той, що у коморі. У народі кажуть, життя – це не ті дні, що минули, а ті, що запам'яталися. Візит до приватного підприємства ен пе ве «Агро», що працює в селі Нові Трояни Болградського району Одещини, належить до останніх. І спілкуючись з директором підприємства Петром Ніколаєвим, я примітила. Розповідаючи про те, що вже зроблено, та про свої плани наперед, він перш за все вважає за головне людину. Просту роботящу сільську людину, яка і оцінить його результати роботи як аграрія. За п'ять років роботи на землі він, як очільник агропідприємства, ставить собі за мету не тільки досягати найвищих виробничих вершин, а й в людських серцях сіяти по собі лише світле та добре.
Надо смотреть и будущее, чтоб тебя всегда вспоминали хорошими словами и делать людям добро. В этой жизни, так скажем, надо спешить делать добро.
Тож, оглядаючи об'єкти у приватному підприємстві ен пе ве «Агро» і об'їжджаючи разом з господарем поля, розуміла, тут скрізь відчувається присутність справжнього хазяїна. Справляє враження насамперед охайність і впорядкованість виробничих територій. Петро Володимирович знає кожне поле, на якому засіяна чи то озима пшениця, чи то ріпак, чи то соняшник з кукурудзою. Він живе тією справою, якою займається. Він любить землю.
Нет, нет, если там что-то ты нарушил, э, Бог тебе простит, ты сходишь там, будешь прочищаться, но землю никак не обманешь. Это результат будет все равно в конце. Как дома относишься к семье, так и на поле. Даже иногда, может, дома меньше, меньше бываешь, но на поле, если один день пропустил, то это уже э, есть разница.
І ці слова після побаченого на полях не підпадають жодному сумніву.
Я делаю ставку на пшеницу на Антоновка. Вот вы видите поле Антоновка. Есть у нас другое поле Миссия. Хочу сказать, что эти оба сорта имеют Потенциал хороший.
Саме завдяки високій культурі землеробства в господарстві успішно вирішується і питання своєчасного розрахунку з пайовиками. На сьогодні більшість із них уже успішно отримали орендну плату за свої земельні наділи. Адже керівництво ен пе ве «Агро» не тільки працює на прибуток для себе, а й пам'ятає, що за кожним паєм стоїть людина зі своєю долею. Тому соціальна відповідальність простежується з першого дня роботи підприємства.
Как можно обмануть э, пайщика, если человек доверил свою землю? Он отдал тебе землю, ты должен относиться к нему, стараться э, помочь, чтобы они тебя поняли. Люди, понятно, что всегда они, ну, спасибо скажут или не скажут, но ты сам должен добиваться, чтобы люди были довольны. И первое, что мы начинаем уборку ячменя, мы сразу рассчитываемся, отдаем людям на пай, а что остается, это остается в складах. Также и вот сейчас пшеницу начинаем, завтра, послезавтра стараемся раздать людям, а потом что останется нам.
Правильно сформувавши сівозміну, Петро Ніколаєв і працює рентабельно. Ось, наприклад, ставлення до квітки сонця у нього шанобливе. Навіть попри те, що засіває соняшник на площі всього лише до ста гектарів, має насамперед і високу врожайність, і стійкість цієї культури до хвороб та шкідників.
Тут посеяно пионер Е восемьдесят три. Мы каждый год пионеровскими семенами. На вчет подсолнуха только пионер восемьдесят три. Получаем, нравится этот нам гибрид, получаем хорошие урожаи. И вы видите, что подсолнух такой скромненький, скажем. <laughs>
А ось, щоб отримати ось такий собі скромний, зі слів Петра Володимировича, соняшник, треба ох, як добре попрацювати. Перш за все, треба вкластися у технологію.
Начиная с осени, перед пахотой мы э, вносим сто пятьдесят килограмм нитроаммофоски. И при весной уже, э, при посеве еще восемьдесят килограмм. А и под, в основном дальше уже работаем два раза микроэлементами. И фунгицид Аканта Плюс, хороший препарат, срабатывает очень хорошо. Обрабатываем подсолнух. Без удобрения, без микроэлементов, без э, хороших семян э, такое просто, ну, ни, никогда не, не было и не получится.
На особливу повагу тут заслуговує і ріпак. Перш за все, тому що культура завжди у ціні і, як ніяка інша, може щедро віддячити прибутком дбайливому господарю.
Тут посеян рапс Д С В Хорнес.
Очень хороший э, гибрид, и на будущее, э, возможно, что мы будем сеять где-то восемьдесят процентов его. Э, в прошлом году э, после уборки пшеницы мы здесь э, кинули триста килограмм сульфата аммония, спахали две культивации. При посеве рапса сто пятьдесят килограмм нитроаммофоски. Ну и зимой э, кинули по мерзлоталой еще триста килограмм аммиачной селитры. Пару раз обрабатывали Акантой плюс фунгицидом, чтобы, ну, был, начиналась болезнь. Инстацидами сколько раз мы три раза заходили обрабатывать рапс, и три раза мы инстацидами обрабатывали. На сегодняшний день надо вкладывать, есть смысл вкладывать удобрения. И, конечно, будут тогда и показатели урожая будет.
Хоча і кукурудза добре родить у Нових Троянах, спростовуючи думки скептиків про те, що у спекотній Бессарабії їй не місце. Адже Петро Ніколаєв переконаний, той, хто добре вкладає у землю, у того і земля добре родить.
Гибрид Моника. Украина, Франция, Молдова совместно. Пару лет мы уже сеем. В прошлом году мы получили восемь-девять тонн с гектара. В этом году э, думаем, что не будет меньше. Ну и опять возвращаемся к этому, что э, мы в прошлом году перед пахотой двести килограмм сульфата аммония удобрения. При посеве мы все время ставим восемьдесят килограмм нитроаммофоски и листовая подкормка. Фунгицидами в этом году обрабатывали кукурузу. И надеемся на хороший урожай.
Особливою цьогорічною гордістю для директора приватного підприємства ен пе ве «Агро» є золотавий врожай озимого ячменю. І знову ж таки, грамотне сортооновлення і ставка саме на новий, продуктивний, високоврожайний сорт і зіграли у цьому вирішальну роль.
Спасибо Ленчевскому, что он выделил нам тонну зерна. Вот вы видите, находится с тонны зерна. Посеяли пять гектаров. И на сегодняшний день мы получили тридцать тонн зерна.
Селекціонеру Анатолію Лінчевському дійсно вдалося сформувати основні принципи підвищення адаптивності сорту озимого ячменю «Дев'ятий вал» до мінливих погодних умов вирощування саме на півдні України. Тож і милує око дбайливим господарям ця культура і добрими всходами, і рясними врожаями.
Он более морозостойкий и По леганию тоже держится вот, э, хорошо. Э, и в прошлом году мы были на семинаре в Одессе. Из всех сортов этот сорт больше всего мне понравился.
Але у приватному підприємстві ен пе ве «Агро» не лише професійно вирощують зернові, тут не менш професійно дбають і про вже зібраний врожай.
Построили этот склад в течение месяца, потратили триста шестьдесят тысяч гривен, но это остается и на будущее для предприятия. Э, имеем где сохранить зерно. восемьсот тонн на сегодняшний день сохранить зерна, это для такого предприятия маленького, это очень нормально. Площадь этого склада тридцать шесть на шестнадцать.
Та й технічний парк поповнюють щороку, бо на орендованих землях застосовують різні технології обробітку ґрунту.
Парк у нас два Т сто пятьдесят и три эм тэ зэ восемьдесят два. В этом году приобрели новый опрыскиватель, сто тридцать тысяч гривен купили. В основном коллектив молодой. Коллектив я лично сам набираю, выбираем, трудимся.
А ще, що одразу впало мені у вічі, перебуваючи у приватному підприємстві ен пе ве «Агро», так це відданість сина батьківській справі. Вже зараз, ще у зовсім юному віці, він разом з батьком вирішує аграрні питання.
Закончил одиннадцать классов, тестирование прошло. Конечно, он в аграрию, в аграрию по защите растения, он нам нужен.
Ось така працьовита родина Ніколаєвих живе у селі Нові Трояни. Її голова Петро Володимирович сповна заслуговує на звання «Кращий господар». Бо він той, хто за будь-яких умов не зупиняється, не здається, а працює на результат і досягає успіху. Кращий господар на Одещині – це не завжди керівник величезного агрохолдингу, а це той керівник, який ніколи не забуває про своїх людей, вчасно виплачує заробітну і орендну плату, дбає про соціальну сферу села, створюючи належні умови як для роботи, так і для відпочинку сільчан.
День урожая мы проводим там соревнования, играем, вот площадка есть в городки, значит, одна, вторая команда, другие, другая команда, там две команды играют в волейбол. Вот такие нарды.
Культурно умеем отдыхать, так скажем. Раз, раз мы умеем хорошо работать, да, конечно, и должны очень хорошо отдыхать.
А ще, і це дуже-дуже важливо, наш герой Петро Ніколаєв незламно вірить, що без села і без хліба наша країна неможлива.
Как без села? Кто будет выращивать хлеб?
А ми продовжуємо жнивувати разом з аграріями Болградського району. Наразі наш маршрут простягся до села Жовтневе, де працює фермер Леонід Іванов. А з такими, як Леонід Миколайович, надзвичайно приємно спілкуватися. І перш за все тому, що він професіонал, який уболіває за справу свого життя, знає її досконало, навчає інших і, звісно, усім серцем бажає урятувати та примножити сільське господарство для майбутніх поколінь. Бо переконаний, якщо працювати на землі, то робити це тільки професійно.
Коль начали заниматься сельским хозяйством, то им нужно заниматься очень серьезно и никак иначе. Так просто земля не терпит без, безалаберности и халатности.
І цього принципу дотримуються ось уже десять років, з перших хвилин свого фермерування. Він, як випускник Одеського політеху, по завершенню навчання у вузі все ж таки повернувся до рідного села і присвятив себе праці в агропромисловому комплексі. А коли доля подарувала шанс і самому стати вправним самостійним господарем, вміло ним скористався.
Процедура банкротства местного хозяйства Жовтнева, ка эс пэ Жовтнева подтолкнула к тому, чтобы я сделал выбор. Либо я работаю с теми предприятиями, которые организуются на данном, на том этапе, в котором они были, либо я организовываю свое хозяйство.
Стартував з вісімдесяти восьми гектар. Нині в обробітку більш ніж вісімсот. У структурі посівних площ пшениця, ячмінь, горох, озимий ріпак, кукурудза та соняшник. Сформував і власний машинотракторний парк.
Озимой пшеницы двести гектаров, озимого ячменя сто восемьдесят гектаров, э, озимого рапса сто двадцать гектаров, сто пятнадцать гектаров кукурузы, э, сто четырнадцать — сто пятнадцать гектаров подсолнечника, тридцать пять гектаров гороха, овса десять гектаров, ярового ячменя десять гектаров. У нас полный комплекс, набор всех культур, которые возможен в севообороте э, сельхозпредприятий. Каждая культура в каждый год выдает свои плюсы, свои минусы. Чем больше культур, тем больше вероятности, что какой-то из культур у нас выстрелит обязательно и выдаст хороший урожай, и ценовая политика позволит экономически хорошо э, чувствовать себе предприятию.
Спеціалізуючись на вирощуванні зернових, зернобобових та технічних культур, фермерське господарство «Іванов і К» стало одним з кращих по врожайності у Болградському районі. І досягається це завдяки впровадженню новітніх технологій та дотриманню науково обґрунтованої сівозміни. Посіви вчасно обробляються і підживлюються. Якісний обробіток ґрунту, примножений на високопродуктивні культури, сорти та гібриди, є запорукою стабільно високих врожаїв.
Площадь данного поля сто пятнадцать гектаров. Посеяна кукуруза здесь, э, кукуруза пяти гибридов. Бренд «Пионер», «Монсанто» два гибрида, «Парумбень» молдавской селекции и «Солонянской» украинской селекции. Знаете, с одной, с экономической точки зрения, почему? Потому что иностранные гибриды немножко дороговато обходятся на гектар. Плюс сравнение, как же при одинаковой технологии, как показывает себя наша, наша селекция украинская, как показывает молдавская селекция, как показывает Монсанто э, бренд и бренд Пионер. Кукуруза в отличном состоянии, поле чистое. Э, происходит выброс метелки, то есть цветение кукурузы. В Бессарабии нет необходимости закущать посевы кукурузы. То есть квадратно-гнездовой метод еще старый, дедовский, он приходит на место. И даже в засушливые года в редкие посевы кукурузы хорошо обдуваются, не попадают под запал и дают средний урожай. То есть два-три тонны мы можем всегда получить. А в хороший год эти, эта урожайность вдвое больше, а может быть и втрое. Все зависит от э, технологии, от чистоты поля, от работы коллектива.
До збирання врожаю цариці полів ще далеко. А поки що, вдивляючись у смарагдову зелень качанистої, тішить серце Леоніда Миколайовича цьогорічний добірний врожай озимого ріпаку, пшениці та ячменю.
На сегодняшний день мы убрали э, озимого ячменя э, с площади сто восемьдесят гектаров. На круг он дал нам пятьдесят один центнер. Э, озимый рапс закончили буквально позавчера. Закончили позавчера. Озимый рапс дал тридцать центнеров. Рапс мы сеяли э, четыре гибрида двух немецких фирм, Лемке и Д С В. Ячмень лучший результат показал Луран чешской селекции. Он э, дал нам шестьдесят восемь центнеров с гектара. Ну, неплохо показали немецкие сорта, как Синдерелла. И наш Достойный. Достойный тоже неплохо показал себя, сорок восемь центнеров, буквально рядом полем, вот с той стороны.
Э, показал он сорок восемь центнеров, то есть неплохие результаты. И мало того, все, все ячмени были посеяны по тяжелым техническим культурам, то есть предшественники были подсолнечники. Но хорошие мероприятия, хорошие агротехнические приемы привели к нормальному урожаю, и слава богу, нам, нас Бог не обидел осадками в этом году.
До організації усього жнивного конвеєра і обслуговування жниварів підійшли грамотно. Про це свідчить злагодженість у роботі усього збирально-транспортного загону. Тож і тривали жнивні роботи у дві тисячі чотирнадцятому чітко і безперебійно.
Такого урожая, я работаю в сельском хозяйстве двадцать два года уже, с девяносто второго года. Такого урожая я еще не помню. Приятно, радует глаз, работы много. Все люди понимают, что все могут заработать, комбайнеры, водители. Все они должны заработать, вырвать нужно этот год. Почему? Потому что такой год редко бывает. Да. И все, все ждут этого урожая. Хоть и работы много, хоть и до двенадцати работаем, когда надо. Но все с радостью работают.
Дотримання усіх технологічних вимог і дозволяє фермеру Іванову з Жовтневого впевнено крокувати серед лідерів і в жодному разі не пасти задніх. Адже сільське господарство – це така галузь, яка вимагає від фермера щоденних капіталовкладень, клопотів та уваги. Тоді і даватиме непогану віддачу.
Нужно на сегодняшний день быть технологичными, нужно на сегодняшний день быть очень э, мобильными, быстрыми, реагировать на любые заболевания растений, от которых не застраховано ни одно хозяйство. Нужно вносить удобрения, как минеральные, так и по возможности э, э, органические. Ну и нет, конкурировать сегодня с большими конкурентами, с большими корпорациями по-другому нельзя. То есть фермер выживет только в том случае, если будет хорошо работать, если он будет технологичным и получать хороший урожай. И никак иначе.
Вслуховуючись у думки фермера з Болградського району Леоніда Іванова, розумієш, за такими, як він, майбутнє українського фермерства. Бо він знає, що за ним земля, люди, їх родини і його рідний край.
А я житель этого села, как иначе? Нужно транспорт предоставить, предоставляем, нужно помочь какой-то команде, делаем, нужно организовать какой-то праздник, организуем, нужно школе построить какой-то там... Везде у нас нормальные отношения.
Розповідаючи нам про своє аграрне дітище, наш співрозмовник щиро переконує нас своїм неспокоєм і думками про те, як одержати від поля віддачу, як розпорядитися вирощеним у складних умовах врожаєм, як не підвести тих, хто покладає на нього надії.
Його розрахунки, пошук, думки про те, як справитися з тими чи іншими труднощами і безкінечними перепонами, свідчать. Наші українські фермери дуже грамотні люди, і вони знають, як зберегти і примножити своє господарство.
Мы находимся на бывшей территории фермы, наследие наше колхозное, которое досталось нам э, на реконструированном э, коровнике под склад э, площадью где-то две тысячи квадратов этот склад. И мы производим хранение зерна в этом складе, э, семенных материалов э, и зерна, только то, которое убираем. В складе у нас находится озимый ячмень, семенные участки, вернее, семенной материал трех сортов ячменя и плюс товарная пшеница антоновка, которая убирается на сегодняшний день в поле. Хранение зерна э, нам позволяет выдержать момент э, реализации его, выдержать э, приближение пиковой цены. И в этот момент мы реализовываем зерно и по- по- получаем максимум прибыли от урожая.
Тож голова фермерського господарства Іванов і К абсолютно переконаний, що робить разом зі своїми однодумцями необхідну і корисну для нашої країни справу.
Коллектив, который у нас работает, нас немного, мы пятнадцать-шестнадцать человек, но коллектив сплоченный. И я очень благодарен тем людям, они из бывшей, бывшего хозяйства, колхоза, так сказать, из ПК «Жовтневых», с которыми я работал, которые поверили в меня и которые очень поддерживают меня. И я просто благодарен им за то, что они с понятием отнеслись вот эти десять лет, чтобы стать нормальным хозяйством, хотя у нас еще все впереди. Мы делаем свое дело. Мы живем в селе, и как не нам заниматься аграрным бизнесом.
Окрім трудової команди, разом з Леонідом Миколайовичем у фермерському господарстві пліч-опліч працює його рідня, дружина і рідний брат Антон. Та й взагалі уся велика і дружна сім'я підтримує його у прагненні стати ще успішнішим, досягнути кращих виробничих аграрних вершин.
Когда я начинал работать, вообще вся семья помогла мне в том, чтобы начать это хозяйство, толчок получить в работе. Отец мой, мать, жена, брат, буквально все, и все остальные родственники, которые у меня есть. И у нас семья большая. В каком плане? У меня, вот у моего отца шестеро, их было шестеро детей, и все, и дяди, и тети, все буквально помогли. И именно финансово, когда, чтобы взять этот толчок. Ну и этот толчок был произведен, я благодарен всем, тем, кто, тем, кто мне помог.
Ну, жена работает вместе со мной, а дети как помогают, это уже, это сейчас уже вот видно. У меня взрослые дети, одна учится, правда, но второй, хоть и малой, в восьмом классе, но все равно помогает и он уже.
А на досягнутому, як ви вже зрозуміли, Леонід Іванов не збирається зупинятися, бо має твердий життєвий принцип – ані кроку не звертати з обраного шляху.
Ну, в жизни у меня поставлена была цель, я стараюсь ее достигнуть. И планку, вот эту планку, каждый раз, как достигнув какого-то периода этой цели, я всегда его повышаю себе. И хочу повысить свой уровень и достичь того момента в жизни, чтобы, да, сказать, чтобы спокойно сказать, вот я вот это сделал.
Тож, неістотно важливо, як назвуть історики діяльність фермерського господарства «Іванов і К» через кілька десятиліть. Головне нині усвідомлювати, що рай земний створюється ось такими працьовитими і самовідданими селу людьми, саме їхньою щоденною і копіткою працею.